Не Москвою єдиною на Росії призамислились, а чи не перенести столицю подалі. Подалі від досяжності українських дронів. До речі, так куди вони можуть дістати? Друзі, ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор, тож чи Путін наважиться перенести столицю Росії і куди? Давайте дивитись. А поки підписуйтесь, ставте лайки і поширюйте це відео. Новосибірськ, Красноярськ, щоб ви думали, що це? Ні багато, ні мало претенденти на нову столицю Росії. І це зовсім не жарт. Далі цитата. В Сибіру й інший час підльота ракет і все інше. Можливо, взагалі по-іншому буде виглядати, якщо столиця буде знаходитись в Новосибірську або Красноярську. Як думаєте, хто це сказав? Наближений до Путіна олігарх Олег Дерипаска. Ще минулого року, але й цього розмови про перенесення столиці не припиняються. Я не кажу, що столицю треба вже завтра перенести до Сибіру, але тим не менш, рано чи пізно нам доведеться це зробити. Це той самий Дерипаска. І якщо він це говорить і ніхто не зупиняє, то ж в Кремлі насправді існують думки про нове місце для столиці. Якщо колись Петро І будував Санкт-Петербург поближче до Європи, то зараз столиця може бути ближче до Азії. Від Європи Росія віддаляється семимильними кроками. Зустріч з Сі Цзіньпінем, звичайно, це тільки довела. Але є ще один фактор. Страшно ж.
А Москва гарантирована от того, что если так уж упорно уничтожать Киев, а здесь постоянно разговор идет о том, что надо уничтожать Киев, в том числе и там правительственные кварталы и так далее. Я совершенно не понимаю, вот с самого начала этой войны, это чудовищная история. Россия уничтожает совершенно спокойно, комфортно украинские города. А Украина отвечает только ударами по своей собственной территории. Значит, это, ну, так войны не ведутся. Поэтому я думаю, что если вот эта история получит продолжение, это в корне может изменить ситуацию.
Найстрашніше було у грудні. Тоді стало зрозуміло, що безпечних місць в Росії немає. Безпілотники вражають військові аеродроми Рязанської, Саратовської та Курської областей. І в цій ситуації виявилось два результати. Розуміння того, у України є те, що може літати далеко. Хоч офіційно удари Київ так і не підтвердив. А по-друге, російська протиповітряна оборона дірява і не може захистити навіть військові об'єкти.
Значит, хаймерсами украинцы будут бить врага на своей территории, а своими дронами будут уничтожать врага на его собственной территории. Прекрасное разделение. <coughs> Я, правда, не уверен, что только дронами можно достичь той эффективности, которая необходима, но, в принципе, почему бы и нет.
То есть это очень хороший вариант.
Але що ж могло полетіти в бік Росії? Адже західні партнери ракети з такою дальністю Україні не передали. З'ясувалось, це, можливо, були Ту-141 «Стриж» – безпілотники, які залишились в Україні ще з часів Радянського Союзу. Їх збирали на Харківському авіаційному заводі. А тепер порахуємо. Аеропорт Курська від українського кордону в 100 кілометрах. Від аеродрому Енгельс-2 в Саратовській області до найближчої точки на українській території більше 500 кілометрів. Від Рязанського Дягілєва близько 450 кілометрів. Але є цікавий момент. Стрижі можуть літати до 1000 кілометрів. А до Москви скільки? Якраз вкладається понад 800 кілометрів. Тому хвилюватися є за що. І Дерипаска як в воду дивився. Кремлівська влада все це почала і їй це закінчувати. Тільки закінчувати сама не хоче. Тому стрижі допоможуть.
И если бы Украина пошла через Брянск на Москву, то через, грубо говоря, условно 12 часов они были бы на Красной площади, я имею в виду ВСУ. Поэтому там даже перекрыть некому. Поэтому, конечно, это очень хорошо, и это Путина из-под него вышибает вообще табуретку, так что он сейчас там дохнет.
Ну а ще всі ми пам'ятаємо, як у Криму палала бавовна у серпні. Під ударами опинились аеродроми Саки та Бельбек.
Пам'ятаєте, до речі, аеродром Саки? Цікаво тоді говорилося, а що ж могло бути там? І одна із, скажімо, із версій було те, що це була ракета. Ну, по тому, як по якимось те, що свідки говорили, факти там і так далі. Ну, зрештою, по руйнуванням, я хочу нагадати, які були. Не схоже, що це міг бути один безпілотник, який там пошкодив, впав і так далі. Руйнування були значні. Можливо, це була робота якраз грому.
Грім і Грім-2 – українська розробка. Ці комплекси можуть оперувати як звичайними тактичними, так і зенітними та протикорабельними ракетами. Грім-2 може вражати цілі до 300 кілометрів. І при цьому йому ракети можуть літати по аеробалістичній траєкторії, ухиляючись від протиракетної оборони. Це робить їх конкурентами російським кинджалам і іскандерам, які українська ППО переважним чином поки що збивати не може. А ще в Україні є дрони, які можна перепрограмувати, і вони не будуть здійснювати самопідрив, а перетворяться на боєприпас, що баражує. Проти таких систем російська ППО виявиться безсилою, бо збити їх вкрай важко. Тож куди ще можуть перенести російську столицю? Ми знайшли цікаве місце, але про це далі. Поки підписуйтесь на YouTube канал «Фабрика новин» і ставте лайк. Розповідаємо цікаво і доступно про найважливіші події, тож обов'язково також діліться з друзями цим відео.
Як кажуть, було б бажання, вихід завжди можна знайти. Тому Красноярськ чи Новосибірськ вже не здаються фантастикою. Або ж ще ідея – столиця має знаходитись посередині країни, тобто в географічному центрі. Ми вирахували це місце. Є таке містечко Ігарка. Це той же Красноярський край, про який Дерипаска говорив. Звичайно, мегаполісом його не назвеш, лише 6 тисяч населення. Але Єнісей поруч, аеропорт, куди доставляють вантажі для нафтодобувних компаній, і майже 5 тисяч кілометрів до України. Москвичі ризикують стати звичайними провінціалами. Про те, що Москва справді може бути вже не столицею Росії, заявив і секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов. Цитата. «Росія фрагментується. Росія не буде в тих межах, і зупинити цей процес вже неможливо. Якщо про цей процес починає говорити сам Гітлер на прізвище Путін, то майте на увазі, що це так і відбуватиметься. Вони вже зараз розмовляють про перенесення столиці вглиб Росії і багато інших процесів. Вони вже йдуть. Те, що Росія має всі шанси розвалитися, розуміє і кремлівська верхівка, зокрема, і сам Путін.
Он боится того, что Россия развалится. Эта тема в последнее время очень активно поднимается, обсуждается. Они говорят уже, вы не за Путина выходите, вы за Россию выходите. Мулька была еще 2-3 месяца назад у Соловьева. То есть они такие уже рубежи устанавливают. Уже не отождествляют пропагандисты Путина с победой. Они говорят, Россию потеряем, если проиграем.
Путін навіть вперше допустив зникнення російського етносу. Звідси долі дуже багатьох народів Росії і, в першу чергу, російського народу можуть кардинальним чином змінитися. Не знаю навіть, чи може зберегтися такий етнос, як російський народ в такому вигляді, як сьогодні. Ну, будуть московити якісь і уральці. Так говорив російський диктатор на одній з конференцій, маючи на увазі протистояння з Заходом.
И государственность тем более укрепляться не будет. Знаете почему? Потому что регионы ненавидят Москву. Регионы не хотят платить дань Москве по принципу Орды. И непонятно для меня лично, на чем держится до сих пор вот эта псевдогосударственность. Потому что если убрать эту идиотскую налоговую систему российскую, то, возможно, да, в регионах будет что-то развиваться. Но это чисто теоретические рассуждения, они сейчас ничего, кроме «если б да кабы», не имеют роли.
Но платить дань Москве, чтобы она потом перераспределяла это Кадырову, или в Крым отправляли, а в Крыму, сами понимаете, черная дыра, никакие компании там не работают, и что-то сделать там невозможно во время русской оккупации.
А таких, хто думає, що живуть під окупацією, в Росії чимало. Ну, хоча б взяти північні народи. Саме через бідність та занепад можуть забажати відділитись від Росії, коли програш у війні стане для всіх ще більш очевидним.
В результате этого вторжения Чукотка, немедленно Чукотка, а на Якутию у меня больше надежд. Все-таки у Якутии была серьезная государственность. Кстати говоря, чукчи выигрывали многолетнюю войну русско-чукотскую. Так что я думаю, что и Чукотка, и Якутия в этом случае мгновенно, так сказать, просто сдадутся и объявят о своем суверенитете сначала. Но все территории, которые в свое время отсоединились от Российской империи, они живут неизмеримо лучше. Аляска, Финляндия, Польша.
І ще одна фобія Путіна. Українці дістануться Красної площі і ліквідують його. Розумію, горе і смерть, які він приніс в тисячі українських домівок, тепер можуть постукати і в його дім. А тому й сидить все частіше в своєму бункері. То, може, туди столицю?
У Путина бункер не в Сибири, и уж если и переносить, то куда-то там на Алтай, там у Путина известные базы.
Он считает, что его лично будут бомбить. А лично не будут бомбить, потому что если мы лично начнем охотиться за Путиным, нас вот Запад прям совсем от нас отвернется. Потому что так нельзя, не принято, понимаете? Есть дипломатическая неприкосновенность, иммунитет, все такое. Ты можешь стрелять в военнослужащих, а в других не можешь. Вот мы стреляем по Российской Федерации, по военнослужащим, пожалуйста, по гражданским нельзя. А Путин гражданский. Вот. Пока он не пересек границу с Украиной. Почему вот он, кстати, не пересекает, да, границу? Почему он через Крымский мост ехал за рулем? Мы же видели, помните, показывали. Вот он едет за рулем. Но не доехал. Но он не мог даже показать, что он с него съезжает даже фальшиво. Потому что как только бы он пересек эту границу, о, все, он принял участие лично в вооруженной агрессии. Становится легитимной военной целью. Неважно, что он находится сейчас в России. Он поэтому не принял в ней участие лично, чтобы не стать этой самой легитимной военной целью.
Або от ще варіант – Бурятія, куди нещодавно з'їздив Путін, і яка найбільше втратила чоловіків через те, що вони пішли воювати в Україну. Цікаво, під час візиту чи сходив до шаманів, яких так полюбляє кремлівський вождь. Може, з ними варто порадитись, куди переносити столицю?
Крупный город, столица Бурятии. Так вот, я был в этом крупном городе, это такая дыра.
Я думаю, что практически любая деревня в Украине выглядит куда представительнее, чем столица Бурятии. Вот что я вам точно. И даже во время войны. Забыл подчеркнуть. Потому что Улан-Удэ разваливается на глазах.
Бурятія, Сибір, Алтай або все як було Москва. Як би там не було, але початок розвалу Росії вже покладений. Причому це зробив сам Путін, розв'язавши війну проти України. Зробив власними руками, загнавши Росію в глухий кут.
Если поражение российской армии будет так же очевидно в дальнейшем, как было и поражение под Харьковом, и в области Харьковской, также не смогли ничего сделать пропагандисты, никак его скрыть, потому что это было слишком круто. Значит, если они также будут очевидны, то это, конечно, наркотик поступать не будет, когнитивный диссонанс обеспечен, и массовые сомнения, психоз тоже. Но, да, и, как я уже сказал, это же еще и приводит к расколу элит, а если раскол элит плюс недовольство масс, как Ленин говорил, верхи не могут, низы не хотят, возникает ситуация революционная, а проще сказать, ситуация русской смуты. Война всех против всех, бардак, и в этом бардаке родится что-то новое на территории России.
А якщо нове, то й нова столиця знадобиться. Що ж, вибирати росіянам, а ЗСУ допоможуть. Допоможуть скоріше вивести російські війська з чужої території. Росіяни, розберіться спочатку зі своїми проблемами. Друзі, це були 12 хвилин. Ставте лайк цьому відео, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, а також напишіть вашу думку. Як думаєте, куди варто перенести столицю Росії?